<laughs> Дівчата, я перепрошую, це ваш прапор? Не да, тут його хтось залишив, просто він стоїть.
Я не знаю, ну, наверное, я не знаю.
А ви на мітинг прийшли?
Мы Да.
А що за мітинг?
Без понятия.
Господи, це цікаво.
Вас снимают.
Це цікаво. А скажіть, ви прийшли на мітинг, а стоїте тут в тіньку сховалися, це чого так?
Ой! То, что очень жарко.
Ну, на яку тему мітинг, знаєте? Ні?
Нам очень плохо слышно, вода шумит.
Просто прийшли.
Да. Так нужно, все пройдут.
А то на кожен мітинг це просто ходите? На кожен?
Конечно, положено.
Положено? Це, тобто адмінресурс, вас вигнали, так, на мітинг?
Нет, нас не выгнали.
Ну, а положено це означає що?
Что мы обязаны прийти.
Обязані кому? Перед ким?
Перед государством.
Перед государством? Так це ж не від імені, це не від імені держави, це партія регіонів і комуністична партія проводить.
Я поняла, это по флагам.
Так ви в підтримку комуністів чи регіонів? Зрозуміло, дякую.
Я против.